Мир Божий усім, хто любить Господа. В Цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним і небезпечним, ми, міжнародна місія Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні внаслідок воїн. Хвороб, катаклізмів у людей примножуються душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет. Дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід та полегшення душевних страждань, страхів та безумства дає лише. Слово Боже. Біблія каже, що все в цьому світі створено і тримається Слово Боже. Атоми, молекули, весь всесвіт слухняні Слову Божому. Тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже, адже Слово Боже і є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись, від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Тому за рік на канали Місії Слово Боже підписалося до двох мільйонів людей, відео, які ми створюємо, переглянули близько 200 тисяч мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо вас приєднатися до місії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, де кожен день виходить інформація про нові відео на наших каналах в Ютубі. Дивіться ці відео з откровеннями та духовними піснями, псалмами і наповнюйтесь вірою, перемогою, прощенням, Божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить і збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте, молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги.